Спасіба дєду за Победу – одне з головних гасел російського побєдобєсія. А як звати цього діда? Де він воював? А якщо загинув, то де похований? Чи в курсі ви, що в показусі радянського та російського культу перемоги загубилося майже два з половиною мільйони солдатів С Р С Р, імена яких ніхто не згадує, а пам'ять про яких ніхто не шанує? Ось так сюрприз, правда? Але як так сталося, що цих дідів не вішають на палицях у дивних ходах в Росії дев'ятого травня, а до місць їхнього поховання не приносять квіти? Куди поділися ці воїни? Людське життя – найвища цінність, яку визнають лише вільні суспільства. У С Ш А, наприклад, не лише кожен солдат, але й кожен громадянин важливий, а суспільство та армія завжди робили і роблять усе можливе, щоб врятувати і повернути кожного солдата додому, навіть якщо для цього потрібні десятиліття пошуків та зусиль. Евакуація поранених, ідентифікація загиблих, облік та розшук зниклих безвісті – це священні обов'язки, які у нормальному суспільстві не можуть бути проігноровані. Ключове слово у нормальному. Ось вам показовий факт з історії Другої світової війни. При порівнянні пропорцій зниклих безвісті у С Ш А та С Р С Р можна помітити значні відмінності. Усього лише пів відсотка проти цілих семи відсотків від загальної кількості тих, хто брав участь у бойових діях. Це не просто статистика, це дзеркальне відображення разючої відмінності того, як цінують життя своїх громадян у цивілізованих суспільствах та диктатурах. Такі жахливі цифри не можна пояснити лише жорстокістю та масштабом війни. А чим ще? Давайте розберемося, чому ж все-таки існувала така фундаментальна відмінність у цінності людського життя між С Ш А і С Р С Р, і чому сьогодні в Росії досі зневажають життя своїх військових і цивільних. Дивіться далі, буде пізнавально. Це канал REPOSTUS. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте автора на платформі Patreon, а також ставайте спонсорами у самому Ютубі. Але найголовніше – відправляйте донати на зе ес у. Під час Другої світової війни тактика ведення бойових дій та ставлення до життя солдатів у різних країнах стали яскравим відображенням їхніх культурних та політичних цінностей. На одному полюсі знаходився С Р С Р під керівництвом Йосипа Сталіна, де людське життя розглядалося лише як витратний матеріал для досягнення цілей. На іншому полюсі знаходилися Сполучені Штати Америки, де кожен солдат цінувався як унікальна особистість, і життя кожного військовослужбовця вважалося важливим.
Звідси і різниця не тільки в зниклих безвісті, але й у відсотковому співвідношенні загиблих від загальної кількості тих, хто воює. Різниця видна, як кажуть, неозброєним оком. два з половиною відсотка загиблих американців і двадцять п'ять з половиною відсотків загиблих радянських солдатів. Цей контраст між підходами до ведення війни в С Р С Р і С Ш А не лише підкреслює різницю у військовій стратегії, але й розкриває глибокі філософські та культурні відмінності, багато з яких є досить несподіваними. Про це наприкінці відео. Під час війни в Радянському Союзі застосовувалася тактика, яка стала відома як людські хвилі. Ця методика передбачала використання величезної кількості солдатів у наступальних операціях, навіть якщо це призводило до великих втрат. Радянські генерали вірили, що чисельна перевага може компенсувати нестачу озброєння і тактичного планування. Накази «Ні кроку назад», наказ номер двісті двадцять сім та жорсткі заходи проти тих, хто відступає, стали символом радянського підходу до ведення війни. Солдати часто гинули у м'ясних штурмах, не маючи можливості відступити чи знайти укриття. Ця тактика була не просто жорстокою, але й неймовірно марнотратною щодо людських життів. За кожним таким штурмом стояли тисячі безіменних героїв, чиї життя були покладені на вівтар перемоги. Ідея масових наступів спиралася на жорстоку логіку. Ворог має бути знищений будь-якою ціною. І якщо для цього потрібно пожертвувати десятками тисяч солдатів, то так тому й бути. Ставка робилася на те, що ворог вичерпає свої ресурси та моральний дух швидше, ніж С Р С Р вичерпає своїх людей. У результаті багато солдатів або гинули, або зникали безвісті, потрапляючи в оточення ворога. Їхні долі залишалися невідомими, і ніхто не прагнув дізнатися, що з ними сталося. З іншого боку, американський підхід до ведення війни був значно обережнішим і стратегічно продуманішим. С Ш А, цінуючи життя кожного солдата, прагнули мінімізувати втрати через ретельне планування та використання сучасних технологій. Тактика американської армії включала детальне розвідувальне забезпечення, використання артилерійської підтримки та авіаударів перед початком наступальних операцій. Такий підхід дозволяв знижувати втрати та забезпечувати успіх операцій із мінімальними жертвами. Американські командири прагнули уникати непотрібних жертв, розуміючи, що кожен солдат – це не тільки військовослужбовець, але й син, брат, батько. Евакуація поранених та забезпечення їхньої якісної медичної допомоги були в пріоритеті. Для американських солдатів створювалися всі умови, щоб максимально захистити їхнє життя і здоров'я. Це виражалося не тільки в тактичних рішеннях, але й у моральній підтримці, яку армія і суспільство надавали своїм військовослужбовцям.
Забезпечення і організація американської армії були на високому рівні. Солдати забезпечувалися всім необхідним – від продовольства до боєприпасів і медичного приладдя. Командування приділяло велику увагу логістиці, що дозволяло уникати ситуацій, коли війська залишалися без підтримки на передовій. Це був комплексний підхід, який включав у себе не тільки стратегічне планування, але й турботу про кожного солдата. Примітно, що американці ще й проявили себе як щедрі союзники, забезпечуючи С Р С Р значними обсягами поставок за програмою Ленд-Лізу. Радянський Союз отримав від С Ш А мільйони тонн продовольства, тисячі танків, літаків та автомобілів, а також найважливіші медичні та технічні ресурси. Це постачання зіграло ключову роль у підтримці радянських зусиль на фронті, забезпечуючи життєво необхідну допомогу в найважчі моменти війни. Таким чином, американське постачання сприяло не тільки перемозі союзників, але й порятунку незліченної кількості життів, підкреслюючи прихильність С Ш А до збереження життя своїх і союзних солдатів. Абсолютно зрозуміло, що як би не всеосяжна союзницька допомога, то втрати радянської армії були б не просто великими, а катастрофічно величезними. Але якщо в С Р С Р ще якось згадували про роль союзників, то нинішня путінська Росія пропагує думку про те, що вся війна була виграна тільки на горбу радянських солдатів. Різниця у підходах до ведення війни в С Р С Р і С Ш А відображала фундаментальні відмінності в ціннісних установках цих країн. У С Р С Р людське життя розглядалося як ресурс, який можна використовувати для досягнення військових цілей. Авторитарна природа радянського режиму передбачала, що інтереси держави понад усе, навіть якщо це означало бездумні масові жертви серед населення. У результаті радянські солдати ставали жертвами не тільки ворога, але й військової стратегії власної держави. У С Ш А ж життя кожного солдата було цінним. Американське суспільство та армія робили все можливе, щоб мінімізувати втрати і забезпечити безпеку своїх військовослужбовців. Це відображало демократичні принципи та повагу до прав людини, які були основою американської системи. Такий підхід не тільки зберігав життя, але й підтримував моральний дух солдатів, знаючи, що їхнє життя цінуються і захищаються. Сучасна Росія, успадкувавши багато рис радянського режиму, продовжує демонструвати зневажливе ставлення до життя своїх громадян.
Військові конфлікти, такі як війна в Чечні, операції в Сирії та війна в Україні, показують, що російське керівництво досі розглядає своїх солдатів і громадян як витратний матеріал. Великі втрати серед військових і цивільних осіб часто приховуються або занижуються, а сім'ї загиблих і зниклих не отримують належної підтримки та інформації. Ця тенденція до зневаги людським життям вкорінена в авторитарній природі російської держави, де особисті амбіції та політичні цілі ставляться вище за благополуччя громадян. В умовах відсутності прозорості та демократичного контролю цінність людського життя залишається низькою. У такій системі державна пропаганда відіграє ключову роль у формуванні громадської думки, навіюючи громадянам думку, що жертви необхідні для досягнення великих цілей і захисту від удаваних загроз. Це призводить до того, що населення терпить величезні втрати та страждання, вважаючи їх невід'ємною частиною патріотичного обов'язку. Російські солдати, як і в радянські часи, часто відправляються на фронт без належної підготовки та необхідного постачання. Розповіді про нестачу продовольства, медичної допомоги та навіть базових засобів захисту стають буденністю. Війна в Україні та інші конфлікти показують, що російські військові часто опиняються в умовах, де їхнє життя і добробут явно не є пріоритетом для командування. Це знову і знову підкреслює стійку тенденцію до зневаги людським життям в авторитарних режимах, де амбіції правителів стоять вище за людські життя. У сучасній Росії, незважаючи на доступ до кращих технологій і ширших можливостей для забезпечення солдатів, російське командування віддає перевагу методам, які ігнорують людські втрати. Це не просто спадок минулого, це тривожний сигнал про те, що фундаментальні зміни у сприйнятті людського життя, як свого, так і чужого, у росіян так і не відбулися. І не факт, що коли-небудь відбудуться. Світ має робити з цього належні висновки. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал REPOSTUS, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте автора на платформі Patreon. Це допоможе нам робити більше українського контенту. Але найголовніше – обов'язково відправляйте донати на зе ес у.